Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте відчинимо мапу, щоб глянути, яку гоночку нам пройти. Давайте не гоночку, а давайте з поліцією поганяємось. Ось, наприклад. Ні, це я не вибиратиму. Ну, з цим ні. Давайте поганяємось тоді з поліцейськими. Трохи повеселюся. Ось так. Так, давайте до мене, панове поліцейські. У мене для вас сюрприз є. Хоча він неприємний, але вам має, як сказати, сподобатися. Ось так. Давайте на будівництво заїдемо, панове поліцейські. Давайте ось так вам. Так, ще трохи. О, кого я бачу. Ось так, все. Челендж ми виконали. А, чорт, розвертають. Хоча це лише перший рівень. Ха. Може, я і відірвуся досить швидко.
Units on the pursuit call. Suspect was last seen
Ось тут заховаємось.
Quadrant to be set up from his last known 20 in the direction of travel, please.
Ось так. Все, поганялися, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!